Нові правила в'їзду до Євросоюзу стартували напередодні. Відтепер під час перетину кордону не будуть ставити штампи у паспорти, а натомість скануватимуть обличчя та відбитки пальців. Нові правила розповсюджуються на всіх громадян третіх країн незалежно від дії безвізового режиму. Тож і українцям, які планують короткотермінові подорожі до 90 днів у межах дозволеного безвізом 180-денного періоду до 29 країн-членів ЄС, що входять до Шенгенської зони, треба знати про нові правила та бути готовими до надання своїх додаткових персональних даних на кордоні. Одразу зазначу, що не всі пропускні пункти ЄС перейшли на нову систему від учора. Нові правила впроваджуватимуться поступово до 10 квітня 2026 року. Ну і про нові правила перетину кордонів країн ЄС в Єврокомісії почали говорити ще від 2016 року, проте лише в грудні 24-го блок офіційно запровадив поступовий початок роботи нової системи. Єврокомісія зазначає, що такі інновації допоможуть запобігти нелегальній міграції, шахрайству з документами та ідентифікацію осіб, ефективніше будуть виявляти тих, хто перевищує 90-денний термін перебування в країнах ЄС і Шенгенської зони. А також це спростить і автоматизує процедуру перетину кордону, бо штампів у паспортах більше не буде. Тож у Державній прикордонній службі України закликали громадян нашої держави, які планують поїздки до країн Європи, враховувати ці зміни.
Під час першого в'їзду до Шенгенської зони після запуску EES особа проходитиме розширену реєстрацію, яка включатиме збір біометричних даних, зображення обличчя та 4 відбитки пальців. При наступних перетинах кордону процес буде спрощено та прискорено, оскільки біометричні дані звірятимуться з уже наявною цифровою інформацією. Система автоматично фіксуватиме дату, час і місце в'їзду, виїзду.
Уряд скоротив опалювальний сезон. Тепер він розпочнеться 1 листопада, а завершиться 31 березня 2026 року. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Ця зміна означає суттєве скорочення сезону. Для порівняння, раніше опалення традиційно вмикали починаючи з 15 жовтня, а вимикали близько 15 квітня. Таким чином, українці фактично втрачають цілий місяць опалення. Ключова зміна полягає у відмові від прив'язки до температури повітря, бо раніше місцева влада могла починати опалювальний сезон, якщо середньодобова температура повітря протягом 3 днів поспіль опускалася нижче 8 градусів. Тепер, незалежно від погоди, все визначатиметься виключно календарем. Нові жорсткі правила внесені до чинних документів, які регулюють постачання газу виробникам тепла, роблячи їх обов'язковими для виконання на всій території країни.
З початком холодів в Україні війська окупантів посилили свої обстріли цивільної та енергетичної інфраструктури. НАК «Нафтогаз» повідомляли, що атака по її об'єктах у ніч проти 3 жовтня стала найбільш масованою з початку повномасштабної війни. Президент Володимир Зеленський зазначав, що лише по газових об'єктах окупанти тоді випустили 35 ракет. А в ніч проти 5 жовтня російські війська провели чергову масовану комбіновану атаку на об'єкти газової інфраструктури. Під ударами знову були і енергетичні об'єкти. В ніч проти 10 жовтня рашисти знову вдарили по нашій енергетиці. І на тлі російських обстрілів очільники деяких міст України закликали розпочати опалювальний сезон якомога пізніше. Ну і нагадаю, що агенція Bloomberg писала про те, що внаслідок нещодавніх російських атак Київ втратив близько 60% власного видобутку газу. Водночас, за словами Зеленського, Україна має план «Б» у разі масштабних атак ворога на газову інфраструктуру. Йдеться, зокрема, про імпорт газу.